Вітаю, друзі! Україну дійсно перетворили на концтабір з корупційною метою, закривши кордони і беручи бабки за виїзд з українців. Декілька чоловіків напали на українських прикордонників, відібрали зброю, гранати та пробились до Румунії. Румунія підняла гелікоптер для пошуків втікачів. Їх затримали. Вони ховались в румунських селах. Тепер вони просять політичного притулку, пишуть місцеві ЗМІ. Не знаю, дадуть їм політичний притулок чи ні, але сусідні країни вже бачать, з України масово тікають люди. Від смерті, від політичних переслідувань, від е, голоду, від відсутності роботи і від корупції, звичайно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! І смерть ворогам!